Усім самий величезний, величезний привіт. Акції в магазині в АТБ, а точніше подивимось соціальні продукти. Ціни знижки тривають по 28 включно січня. І одразу йдемо дивитися, по чому сьогодні яйця. А яйця у нас сьогодні по 4 гривні 2 копійки. Звичайно, підемо подивимося зараз м'ясо, точніше курятину там в холодильниках. Обов'язково подивимось олію, масло. Давайте одразу подивимось ціни на масло. Порозбирали, бачу, масло «Своя лінія». Тут 180 грамів, воно також 72% жиру. І воно <clears throat> по 71 гривні 70 копійок. Найдешевше. Якщо хочете трішки краще, тобто жирність, щоб була більша, то можна взяти молокію 82% жиру, також 180 грамів, 84 гривні, це враховуючи зі знижкою. Я заокруглюю ці копійки. Тульчинка, суміш рослинна молочна, 400 грамів, ціна 71 гривня 20 копійок. Хочу вам просто нагадати, що зараз в акції від Глобино мортадельки зі знижкою 20% знижки 111,50 600 грамів. Так, фарш «Своя лінія» 86,30 за пів кілограма. Знижка на шашлик вже в маринаді по 16,90 за 100 грамів. Епікур курчат бройлерів 21,60, а зі знижкою зараз Улар охолоджені також по 15,90, ну 16 гривень за 100 грамів, знижка 20%. Фарш від Глобино також 500 кілограмів, курячий 97,50. Так, чеботурочка, селянська курочка, вона зараз по 8,30 за 100 грамів. І давайте подивимось на саму найбюджетнішу ковбаску, точніше вироби ковбасні. Від «Розумний вибір», ось такий виріб апетитний, тут 500 грамів по 38 гривень 80 копійок. Смачний з молоком 68,30 500 грамів. Як моя бабуся любила печінкову ковбасу, цю ліверну, ой, вона купувала дуже часто. Написано, що вищого сорту, треба колись спробувати, «Розумний вибір». 400 грамів 49 гривень. Найдешевший паштет у вигляді ковбаски це від «Розумний вибір» 16 гривень 125 грамів. Сосиски ніжні, «Розумний вибір» 450 грамів 44 гривні.
А ранкові сосиски тут 330 грамів, ціна 42 гривні. Ще раз говорю, що я ці копійки заокруглюю. Хот-дог 450 грамів, також розумний вибір, 67 гривень. Кіровоградський розумний вибір 300 грамів, 60 гривень. Розумний вибір, куряча першого сорту 300 грамів, 51 гривня. 69,50 вершкова з м'яса птиці першого сорту 400 грамів. Палочка 420 грамів, виріб Новомиргородський розумний вибір 55,80. Виріб баварський зараз зі знижкою 40%, 52 гривні, 420 грамів. Австрійська 400 грамів, 117 гривень. Також зараз зі знижкою сердельки від «Розумний вибір» домашні з сиром. Ціна за 100 грамів 12,30. Від Добров паштет віденський вищого сорту 150 грамів 22 гривні. Тульчинка, це янтарний сир 200 грамів, зараз він 36 гривень. Торгова марка «Ферма», янтар, сир плавлений 200 грамів, зараз він 50 гривень 50 копійок. І янтарний від Пирятин. Пакування тут не бачу. А де ж тут пакування? З цієї, мабуть, сторони, да. 220 грамів, ціна 62,50. Є ще менше пакування 100 грамів 28,70. Сирний продукт Тульчинка 70 грамів по 11,40. І ось такий продукт сирний «Дружба» від «Розумний вибір» 75 грамів можна придбати за 10,20. Це теж продукт молоковмісний янтар 160 грамів 30 гривень 80 копійок. Продукт молоковмісний, столичний розумний вибір 150 грамів 41,40. До речі, я на оці закуски, пікнік, там ще з бужениною, ковбасками баварськими. Я колись так присів, а зараз щось вони мені вже не смакують. Так, о, з баварськими ковбасками, бачите, зараз можна придбати за 16,70. І давайте подивимось на молоко. Найдешевше молоко, це, мабуть, в пакеті. І, якщо я не помиляюсь, своя лінія. Ось воно. 1% жиру. Навіть є ще дешевше, здається, в таких не твердих упаковках, а трішки як плівка. Вони ще дешевше будуть, але не бачу, не бачу.
Ось я знайшов найдешевше, це щоденний збір. Молоко 1,5% жиру, 900 грамів по 37 гривень. Ну, вже покажу сметану, тому що вона зараз в акції, не забудьте. Усі стаканчики по 300 грамів виробники роблять сметану. Яготинська 20% жиру, 50 гривень 50 копійок. Галичина 15% жиру, 44,60. Зі знижкою від «Розумний вибір» сметанний продукт, 20% жиру, тут 400 грамів, 18,70. Кефір яготинський 2,5 жиру, 51 гривня, тут 900 грамів. А в акції можна придбати ось такий 2,5 жиру, 400 грамів, 22 гривні. А найдешевший кефір – це від торгової марки «Щоденний збір», 2,5 жиру, 900 грамів, 43,70. Продукт сирний солодкий, 140 грамів, «Розумний вибір», 24 гривні. З родзинками сиркова маса 31 гривня. Йогурти у плівках 20 гривень, «Своя лінія», два смаки. Вафлі «Своя лінія» Артек вагові, ціна 12 гривень за 100 грамів. Печиво вагове, «Розумний вибір», ціна 10,80 за 100 грамів. Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне 300 грамів 29,50. Також зі знижкою можна придбати вівсяне 300 грамів 30 гривень. Пластівці вівсяні 500 грамів. Супер. Написано супер ніжні з цільного зерна 40 гривень 50 копійок. Знаю, що непогані від торгової марки Deluxe. Тут також 500 грамів. І вони зараз зі знижкою 38 гривень. Пластівці вівсяні 36,30, без глютену, з цільного зерна 370 грамів. 51 гривня пластівці «Сила Геркулеса» 720 грамів. Делюкс пластівці вівсяні дрібнозернові 45,60. Своя лінія пластівці вівсяні 500 грамів 24,30. Сила Геркулеса 8 злаків 470 грамів, ціна 37,50. І ось такі можна придбати за 13,50, тут 400 грамів пластівці. Розумний вибір. П'ятачок, сушки БКК 25 гривень 250 грамів. Білосніжка по 31,60 230 грамів. Так, 250 грамів також, вибачаюсь. Так, оці БКК човничок, ванільні сушки по 32,50 300 грамів. Сухарики, гірчичне поле, розумний вибір 240 грамів, 28,60. Соломка солодка 200 грамів. Де ціна? Не бачу. 23,50. І найбюджетна соломка, це розумний вибір, солодка та солона по 10 гривень, 80 грамів. Це щось нове, Київ хліб. Соломка з італійськими травами та морською сіллю. Хлібці пшенично-вівсяні по 13 гривень 75 грамів. Такі теж по 13 гривень житні. Ну і звісно ж, давайте перевіримо ціни на макарони. Розумний вибір, ріжки 29 гривень, ціна така сама, як була. Залишилась тут кілограм. Пружинки, розумний вибір, чомусь дорожчі, тут також кілограм 37,90, це враховуючи зі знижкою. А, це ярка. Бачите, як неправильно. А чому? Де? Це ярка, це ж розумний вибір. Неправильно цінник стоїть. Ось. А пружинка все одно дорожча. 31 гривня 20 копійок. Від розумний вибір. А ріжки 29. Ну, пару гривень. Ще є мушля, також розумний вибір 31,20. І є спіральки. Це вже, знаєте, з твердих сортів пшениці 36 гривень 420 грамів. І забув вам показати вірмішель 45 гривень. Також ціна залишилась, як в минулому тижні, кілограм. Тверді сорти 420 грамів ля паста 39,20, черепашки. А ось макаронні вироби Делюкс подорожчали по 52, 51 гривня 500 грамів. Цікаво, яка ціна буде зі знижкою. Будь-які по 51 гривні. Тут є і витки, і гребінці, також вермішель. Ярка спагетті 450 грамів 24,30. Спагетті Тая, тут 450 грамів також по 20 гривень. Та спагетті своя лінія, тут 400 грамів 34,30.
17 гривень перлова ячмінна. Горох 27,50. Пшенична полтавська 23 гривні. Крупа гречана Проділ 30 гривень. Та 32 гривні зараз гречка. Та як була, так і залишилась в ціні. Добре. Ячна, ячмінна 17,50. Усюди вага по кілограму поки що. Манна по 23,70. Бачу, розкуповують пшенична крупа подрібнена з м'яких сортів 16,50, майже 22 гривні пшоно. Рис шліфований круглий по 50 гривень 70 копійок. На цей рис ще тримається вага, ціна. Шліфований, пропарений 50 гривень. Та 49,50 довгий шліфований. Сьогодні в акції олія Чумак, мабуть, акція подовжена. Тут 900 мл, 73,50 акційна ціна зі знижкою. Найдешевша олія — це олія «Розумний вибір», 850 грамів, 57,50. Олія «Своя лінія» 800, ні, 900. 900 грамів. Олія «Своя лінія» 68, майже 69 гривень. Майола 850 грамів. По ціні сьогодні 65-64. Щедрий дар 75,40. І олейна 74 гривні, <laughs> майже як в ціні Чумак по акції. Зі знижкою олія кукурудзяна рафінована 770. А що ж вони тут? А, це я зрозумів. 850 мл також. 81 гривня 60 копійок. Так. І куди ми з вами далі йдемо? А далі ми з вами йдемо, ще щось подивимось, правда ж? Чуть не забув показати ціну на борошно 43,40. Хмельницькмлин. Амбар зараз зі знижкою 35,50, зверніть увагу. Майже 45 гривень Хуторок та борошно «Розумний вибір» 42,80. Сіль 12 гривень 20 копійок кілограм. Крутять, мутять з цим цукром. Знову по 33 гривні. Ще вчора був по 29,90. Так, цільнозернове «Своя лінія» кіло 800. Зараз зі знижкою 49 гривень.
А хто знає, це можна рахувати борошно як другого гатунку? Так, і тут що ще в нас? Залишіть, будь ласка, коментар, буду вам дуже вдячний. Ще є житнє по 46 та кукурудзяне по 28,60. Каркаде чай 80 грамів 33,40. Він раніше коштував 18 гривень, пам'ятаю. Чай розумний вибір, ромашка або м'ята 20 пакетів по 14,40. Ще є фруктові 24 пакети, але вони вже по 18,50. Можна придбати день у день чорний з ароматом бергамоту. 40 пакетів, акційна ціна 26 гривень. Або ось такі фруктові, тут також 40 пакетів, 26 гривень. Чай чорний заварка а-ла Козей, тут пакування 80 грамів, 49 гривень. Розумний вибір, чай чорний, тут 100 пакетів, 52 гривні 40 копійок. Або ж ось такий з ароматом бергамоту 40 пакетів за 24,50. Чай чорний, розумний вибір, 180 грамів, 62 гривні. Давайте подивимось по каві. Своя лінія 120 грамів, 124,30. Своя лінія розчинна 120 грамів, майже 155 гривень. Кава 220 грамів від розумний вибір 176. А в акції можна взяти ось таку маленьку. Також розумний вибір. Пакування тут 110 грамів за 79 гривень майже зі знижкою. Так, це у нас галка. Напій ранок 100 грамів 35 гривень. Хочу вам нагадати, що Форд зараз в акції 35 гривень, тут 75 грамів, непогана знижка. І також ось цей 225 грамів 94. Майонезний соус Гуляйполе салатний 300 грамів, 20 гривень 50 копійок. І можна придбати велике пакування, тут 550 грамів за 34,50. Майонезний соус салатний від Щедро 190 грамів 20 гривень. Майонез королівський смак 340 грамів 42 гривні. Оліс столовий 560 грамів 48 гривень, знижка 40%. І також можна придбати менша вага 300 грамів за 27,80.
Приправа овочева, універсальна, розумний вибір. Тут 200 грамів, зараз по 21 гривні 60 копійок. 14,40 універсальна з ароматом курки 80 грамів. В акції приправа куряча ріва 14,50 100 грамів, зверніть увагу. Каша горохова зі свининою 340 грамів 32,50. Та гречана зі свининою 36,50. До речі, мені ці консерви дуже сподобались. Також була дегустація. Ось такий паштет з томатом та базиліком можна придбати зараз за 20 гривень 70 копійок 100 грамів. Печінковий вершковий також 20,70. Розумний вибір кілька в томатному соусі 33 гривні 20 копійок. Кілька з квасолею в томатному соусі, торгова марка Море 37,40. Сардина бланшована в олії від Боцман 47,30. Кетчуп лагідний томатіно тут 70 грамів 8,40. Паста томатна. Розумний вибір 70 грамів 10,60. Томатне пюре 130 грамів 13,80. Томатна паста день у день 70 грамів 15 гривень. Томатіно томатна паста 70 грамів 14,30. Та чумак 70 грамів 25,40. Томатна паста від Розумний вибір 460 грамів майже 55 гривень. Томатна паста Гурман 62 гривні 465 грамів. Томатна паста Апетіто 58,40 300 грамів. І томатна паста Чумак 300 грамів також 75,40. До речі, в АТБ зараз найдешевший горошок цієї марки Greenhouse по 37,20. Та кукурудза цієї ж фірми 37,20. Я вам хочу побажати економних покупок. Хай у вас все буде гаразд. До наступних відео.